Мої вітання, малята! Послухайте віршик і здогадайтеся, що ми будемо сьогодні робити на занятті з ліплення. Коли цукерку ти з'їдаєш, то в дивосвіт одразу поринаєш, неначе на пір'їнці летиш собі на ванільній хмаринці і потрапляєш у шоколадну країну, усіх цукерок батьківщину. Сідаєш ти на човен з карамелі, щоб доплисти до крем-пустелі. Там повсюду крем-суфле, а в пірамідах яблучне желе. Чекатиме на тебе й цар Бісквіт, який живе вже сотню літ. Він дасть тобі льодяник веселковий, йому належить весь цей світ казковий. А ми з вами зробимо свою власну країну солодощів. Давайте відкриємо свій власний магазин солодощів. Для цього нам знадобиться різнокольоровий пластилін, дощечка, стека та шпажки. Я буду робити чупа-чупс. Він може бути різного кольору. А ще можна використати залишки пластиліну. Якщо ми їх перемішаємо, наш чупа-чупс вийде різнокольоровий. Їх необхідно нанизати на шпажку. А далі ми будемо робити різнокольорові льодяники. Нам знадобиться пластилін двох кольорів. У мене жовтий та помаранчевий. Беремо пластилін, відрізаємо шматочок і розкачуємо його в жгутик. У нас вийшло два жгутики. Вони повинні бути однакової довжини. З'єднуємо їх між собою, щільно придавлюючи. І закручуємо.
Льодяники обережно нанизуємо на шпажку. А ще в нашій крамниці будуть смачненькі тістечка. Робимо основу. Скачали кульку і приплюснули її. Далі робимо ковбаску, приплюсніть її, скрутіть її та покладіть на основу. Прикрасимо наше тістечко ягідкою. Я зробила ще й таке тістечко, прикрасивши його кондитерською присипкою. Пропоную і вам зробити таке ж. А зараз зробимо ось таку цукерку льодяник. Розкачуємо два жгутики різного кольору, однакової довжини. З'єднуємо їх між собою. Беремо шпажку і накручуємо на неї. А зараз зробимо підставку для наших цукерок. Оформлюємо вітрину нашої крамниці.